Доброго дня! Мене звати Громовий Денис, я розробляю сервіс, головною метою якого є допомогти користувачу зорієнтуватися в комплексній локації, наприклад, в місті, для якого неможливо виготовити супутникові карти рельєфу, або ж гірській місцевості, де недоступне з'єднання з інтернет, або ж в вкритому приміщенні, як то в торговому центрі, де недоступне з'єднання з супутниками GPS. Дані в сервісі надаватимуться в зручному вигляді, в вигляді AR. Вже існує ряд мобільних застосунків, таких як PeakFinder або ж PeakVisor, які, використовуючи технології AR, допомагають користувачу зорієнтуватися в гірській місцевості. Дослідивши їх, ми виявили, що всі вони в своїй роботі спираються на дані GPS, які мають значну похибку. В горизонтальній площині це приблизно 5 метрів, а в вертикальній приблизно 15. До того ж, всі вони застосовують супутникові карти рельєфу, які теж, як бачимо, вносять похибку. До того ж, їх неможливо виготовити для урбанізованої території. Тож вважаємо доцільним застосування таких додатків, як PeakFinder, лише в умовах гір, де масштаби оточуючих об'єктів значно більші за похибку. Наш сервіс не матиме таких обмежень, адже він базується на принципово інших підходах. Замість даних GPS та супутникових карт рельєфу використовуються більш точні акселерометр та магнітометр в комбінації з фіксованою оглядовою точкою. Як результат, похибка в горизонтальній площині скоротилася до 0,5 метрів, що в 10 разів менше, а в вертикальній до 0,3 метрів, що в 50 разів менше. Звичайно, застосовуючи наш сервіс, користувач прив'язаний до конкретної оглядової точки. Проте він отримує значно більшу точність, як бачимо, а також автономність, адже йому не потрібне з'єднання з супутниками GPS або попереднє підвантаження супутникових карт рельєфу, використовуючи інтернет-з'єднання. Таким чином, точність сервісу збільшилася і з'являється можливість застосовувати його в вкритих приміщеннях, наприклад, у музеях, де потрібна висока точність. Як результат, аудиторія сервісу збільшилася. Тепер ми націлені не тільки на ринок професійного аутдор-туризму, а й на широкі маси міських мандрівників, відвідувачів музеїв, виставок, галерей тощо. Ще однією перевагою нашого сервісу є можливість працювати офлайн без попереднього завантаження карт. Для цього потрібно лише відсканувати QR-код, де містяться дані про точки інтересу навколо. Дані зберігаються в наведеному вигляді. Це зручно як для мандрівника, так і для людини, яка хоче оформити власну оглядову точку. Для цього їй потрібно лише навести камеру пристрою на кожну з обраних цілей, підписати кожну з них, а далі роздрукувати дані в форматі QR-код мітки, яку потрібно розмістити поряд з оглядовою точкою. Тут ви можете бачити запис роботи нашого сервісу.
Для роботи з QR-кодами використані наведені бібліотеки. Раніше для перетворення показників акселерометра та магнітометра в значення кутів, що визначають положення об'єкта в просторі, застосовувались наведені, виведені нами власноруч формули, проте вони показували низьку продуктивність. Тепер ми перейшли до використання більш продуктивних вбудованих методів. Загалом принцип їх роботи полягає в тому, що вони співвідносять систему координат пристрою з геліоцентричною системою координат. Прототип додатку розроблено мною на мові програмування Kotlin. В ході експериментів та роботи над прототипом було виявлено ряд особливостей в роботі з вбудованими датчиками. На відео ми бачимо, що їх показники дуже нестабільні. Окрім того, коли користувач змінює положення телефону, тобто різко змінює положення телефону, тобто переводить камеру пристрою від одного об'єкту до іншого, він надає пристрою прискорення, що вносить відповідну похибку в значення акселерометрів. Для того, щоб виправити ці проблеми, ми застосовуємо гаусову фільтрацію показників акселерометра та магнітометра. В якості міток для знаходження оглядових точок, де можливо застосовувати наш сервіс, можна використовувати як вже існуючі природні мітки, як то вершини гір, сідловини перевалів, або ж рукотворні, як то вузькі оглядові майданчики, спеціальні стовпчики або тури з каміння. Легко уявити ситуацію, коли декілька користувачів вирішили скористуватися однією оглядовою точкою. При цьому комусь доведеться почекати. Для вирішення цієї проблеми ми пропонуємо неінерціальну систему координат відносно початкової оглядової точки. Тут наведено ілюстрацію до відповідної геометричної задачі, де точка А – це початкова оглядова точка, точка Б – це альтернативна оглядова точка, а точка Т – це об'єкт, координати якого потрібно перерахувати відносно нової оглядової точки. Вирішивши цю задачу, ми отримали наступне рівняння, яке однозначно показує залежність між потрібними нам величинами. Для технічної реалізації такого рішення потрібно імплементувати дальномір, з допомогою якого користувач муситиме виміряти відстань від альтернативної оглядової точки Б до початкової оглядової точки А, а також при початковому оформленні оглядової точки організатор мусить виміряти дистанцію від неї до обраної цілі.
Попри свою простоту, PeakKit досі не реалізований, проте, на нашу думку, мав би значний попит, адже надає нові можливості як користувачу, так і організатору. Запит на програмний сервіс, який вирішує такі задачі, існує серед досвідчених мандрівників, а розробка та підтримка такого сервісу сприятиме розвитку внутрішнього туризму в Україні, а також залученню до нього більшої кількості міжнародних туристів. Дякую за увагу!